Вітаю! Ви на каналі DarwinLand. Сьогодні ми поговоримо, на жаль, про актуальну тему сьогодення – як розпізнати стрес дитини та допомогти його побороти. Щоб отримувати ще більше актуальних відео, обов'язково підпишіться на наш канал та увімкніть дзвіночок нагадування. Отож, до сьогоднішньої теми. Вже не перший рік не тільки ми, дорослі, а й діти переживають щоденний стрес. До цього не можна звикнути, як вважає більшість, тому хочемо розказати вам про те, як розпізнати стрес та допомогти його подолати. В першу чергу слідкуйте за зміною поведінки в дитини. Не тільки апатія може свідчити про стрес, а й надмірна збудженість тощо. Якщо ви помічаєте нетипову поведінку дитини, не відкладайте це на потім та не приписуйте тяжкому дню. Краще одразу поговоріть з дитиною та спробуйте дізнатись, в чому схована проблема. Друге, слідкуйте за станом здоров'я. Нерідко проявами критичних подій та стресу є тілесні реакції. В дитини може часто боліти голова чи живіт, безпричинно погіршитись стан шкіри чи волосся. Якщо ви та лікарі не бачать цьому фізичної причини, варто звернутись до причин стресового напруження. Третє. Якщо дитина почала гірше навчатись, швидко забуває нову інформацію, не може сконцентруватись на простих діях, не треба все одразу скидати на лінь. Це також розповсюджена причина стресу. Четверте. Спалахи гніву. Відсторонення від близьких не завжди є ознаками перехідного віку та виплеску гормонів. Звертайте на це увагу та розмовляйте з дитиною при перших проявах такої поведінки. П'яте. Частіше цікавтесь, як пройшов сон дитини. Якщо ви почуєте скарги на безсоння, поганий сон чи кошмари, це також може бути проявами стресу. Шосте. Зверніть увагу на харчування дитини. Якщо вона втрачає апетит, чи навпаки, він набагато підвищився, не треба цим нехтувати. Та пошукайте причини в можливому стресі. Це лише частина ознак стресу, які ви можете легко розпізнати. Всі вони можуть призвести до інших проблем зі здоров'ям дитини і не тільки. Тому звертайте на це увагу. Діти та підлітки нерідко мовчать про свої проблеми або навіть можуть їх не бачити та не розуміти. Тому ваша задача як батьків вміти розпізнати їх вчасно. Сьоме. Найголовнішою допомогою в боротьбі зі стресом є підтримка. Розмовляйте з дитиною, намагайтесь вияснити причини стресу, будьте другом їй. Найголовніше – пояснити дитині, що це нормально ділитись почуттями та показувати емоції. Для прикладу, ви можете поділитись своїми переживаннями, аби дитина знала, що вона не одна знаходиться в такому стані.
Восьме. Додайте більше радощів у ваше життя. Пропонуйте дитині відвідувати розважальні заходи, плануйте подорожі, мрійте про щасливе майбутнє разом. Більше посміхайтесь та радійте. Заохочуйте дитину спілкуватись з друзями, влаштуйте для них невеличку вечірку чи вікенд на природі. Спробуйте зацікавити дитину новим хобі. Запропонуйте спробувати себе в різних напрямках. Можливо, це допоможе не тільки відволіктись від стресу, а й опанувати корисні навички. Спробуйте курси онлайн-школи DarwinLand. Тут ваша дитина точно знайде улюблений напрям: три ді Start, Roblox Game Dev, блогінг, програмування на Python та інші курси школи ви знайдете в описі під відео. З кожного курсу є безоплатний урок. Не цурайтесь професійної допомоги. Якщо зміни в поведінці дитини різкі, краще проконсультуйтесь з психологом щодо подальших дій, аби не спричинити більших проблем. Сподіваємося, в житті вашому та ваших дітей стресу буде якомога менше. З вами був DarwinLand. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, які відео хочете бачити у нас на каналі. До нових зустрічей!